Кидай його собі під ноги. Кидай.
Фух.
Каже, щупак, каже, хорош.
Так я тебе говорю, воно влупило, я думав, корч.
Дивіться, що тут нароблено. Дивіться, які корчі на дорозі. Тут був заїзд ось біля стовпчика. Я думаю, що той, хто їздить на Святі озера, той знає. Дивіться, які корні позавозили. Йо-майо, закидали черті всю дорогу. Ось зараз, друзі, якраз проходимо трубу. Це саме те з'єднання через дорогу, де впадає вода з Святого в Дніпро і з Дніпра. Якраз і просвіт є хороший, рибка заходить. Не ті чоботи взяв. Отака у нас зараз буде розпаковка.
Блядь, точно не ті чоботи.
Не ті. Що, куми чоботи взяв?
Ага.
Оце ти приколіст. Ти що, ти що? Сьогодні ми будемо рибалити на великому моторі. Він запакований, капець, капець. Під саму зав'язку. Це ця 3,30 чи 3,60?
Окей.
3,30? А напрямок і цього куди? Як?
Вперед.
Вперед. Човник зібрали. Давайте коротко по човну. Якорь зроблений на такій цікавій системі. Боріка дуже зручно. Механізм для кріплення, тобто один в човні, рукою шморг-шморг, і якорь скидується. Все чисто, нічого не заважає, одному дуже зручно. Такий човник у мене в кума Сереги. Боріки дуже-дуже багато. Дуже багато боріки, це комфорт в човні, друзі. Човник Акваманія, ой, кажу Акваманія, звик я до своєї Колібрі 3,30, моторчик 9,9, ехолот правильний сьогодні. Давно я мріяв з кумом порибалити, це ніяк не получалося. Дев'ятка. Як він, Серега, у тебе? 2Т?
Що?
Ехолот.
7 TI 2.
7 TI2. А, не дев'ятка. 7 TI2. Ще бомба. Останні йдуть у нас налаштування. Головне подсаку сьогодні кум каже, треба брати подсаку, бо риба буде. Побачимо. Так, треба обрізати краюшок. Нитки ба. Ого, який він засатаний край. Йо-моє, треба далі.
Ми ж будемо вот лупасить на эти, на джерки, да?
Там у мене тільки один джерк.
У мене теж.
О, так нормально якраз. Щас ота.
А, ні, в мене ж два, я ще ж маленького купив у Китаї.
Ні, взагалі в мене три. Два страйкпрошних і один вестіновський. Ну то не то пальто. Я зараз буду ловити на свого воблера з минулої рибалки. Він мені чомусь саме.
Зашов?
Та да, я
Правильно, если зашов, то надо на нього і рибачити.
чуть-чуть на нього поняв, мені подобається, як він відбиває, коли ти їм підтвічуєш. Він так класно, як він підбиває. Так, спортивний узол. Давай, в'яжись.
А може хорошо, що я перепутав чоботи.
Оп. А, це я ж забув, блін. Так, ну і одразу. А, до речі, друзі, хочу вам показати, що я сьогодні от накулібінив отакий тройний вертлюжок. Ставлю, це вже в мене останні рибалки в цьому сезоні. То треба, щоб шнур гарно розпутався. Відповідно, ставлю отакий тройний вертлюжок. І поставлю я одразу воблер, на який минулий раз я найбільше отримав задоволення. Дубасив ні. Додубасить я ще до такого рівня не доходив, а от іменно воблер, на який було мені саме комфортно ловити рибу. Пойнтер, розкраска в нього така зелена, основна маса, чорна спинка, полоси окуньова. От мені на нього минулий раз взагалі сподобалось найкраще. І окунь у мене брав, щучка. Ну, побачимо, це нова водойма тут. Все ж таки Проців і Кілов — це зовсім дві різних акваторії. То з нього почну. На Тіктоці я вчора буквально виложив обзор всієї своєї коробки, ящиків, все по ячейкам. Кому буде цікаво, пишіть, я дам посилання на свій Тікток. Подивитесь, там я детально розбирав, що де як. Рудман, посилання залишу. Зараз от собирає.
Це серйозно сказано, веде.
Веде. А як веде? Потрошки наповнює коннект. Відповідно, зараз ставить своє обладнання. А я забув свою селфі-палку. Надо було брати, ми б зараз би зробили просто вертольот із цього човна. Спереді, ззаді, поставили по палці.
Это точно.
Та, в мене ж голосом вмикається, то мені простіше. У мене все ж таки GoPro. А як тобі, до речі, ці камери, Соньки? Довольний ними?
Камеры хорошие.
Ну, включаєш ти їх.
Но есть нюансы.
Да, ну включаєш ти їх пультом. Так. Майже останній штрих. Це рукавички. Хух, ох і хвиля пішла за нами. Нормально. Куди ми вийшли? Я щось уже два рази крутнувся головою і вже, коротше, я заблудився.
Переставилися. Обірвався кум повністю.
Таке буває.
Буває.
Що ти зробиш?
Поп'єм чайку.
Буває таке, що рвеся, рвеся, рвеся. Потім виставився так, що воно проходить везде. Два рази закинув, поймав свою рибу і поїхав додому. <laughs> Таке в мене теж було.
Ну так в цьому же ж теж є якийсь прикол. Поки ти виставишся, ти ж научишся якраз чітко виставляти по своєму ехолоту. Ехолот, звісно, в тебе класно показує. Бачили щуку. Прям в очі дивилась. Ми йдемо, а вона так дивиться на нас. Прямо.
І каже, поймайте мене.
Да.
Да?
Есть таке діло.
Ми зараз її поймаємо, кум. Вона, якщо там.
Стопудов.
Головне, щоб вона була активна. Де вона конкретно сідає.
Да. Батарейки сідають, риба не ловиться. Що, красивий силикон? Красивий. Зараз ми попробуємо його покидати. Тут якраз ямка є. Да, так, паличка чуть-чуть провисає вже. Для закида такого, щоб вкластися в закид такої риби, то це треба дрючок.
Понятно.
То не хорошо, на 5 грамах будемо пробувати. І знову кумчик зацепився. Восьмий раз.
Не пройшло й полгодика, да?
Ну да. Помагать щось? Блін. Добре. Якщо що, кажи, я покидаю поки. Під кущі.
Кидай. Або цепа, або щось зацепив.
Що, зацепив чи цепа?
Ну, на рибу не похоже, бо не б'ється. Ну, тянеться. Або вона йде на мене. Або вона йде на мене, ця риба.
Диви, боком іде. Це риба? Кум, це риба.
Да, риба. Ну,
І бачиш, дивись, знайшли по ехолоту риба. Так, я тобі чимось якби міг помогти.
а мені подсаку достань.
Якби. Так, почекай.
Щукарь, і диви, який хороший.
Почекай, почекай, ти береш оба. Ух ти, ё-моё. Кидай його сюди, каже. Кидай його собі під ноги. Кидай.
Фух.
Каже, щупак, каже, хоро.
Так я тебе говорю, воно влупило, я думав, корч.
Ти, що ти?
Сука. Я не Блядь.
Ти що, ти що?
Блядь, він уже у мене третій раз работав цей воблер на таку херню.
І бачиш, дивись, де стояла біль?
Там, де біль стояла, ти бачиш?
Йо-майо.
І то що ти кажу, бачиш, щось крупніше збоку стоїть. От воно і влупило.
Не лізь туди руками, ну його нафіг. Так, давай щас по чуть-чуть, не спіша, бо. Так. Є у тебе великий ліпгріб? Йо-майо.
Ух ти, ёб твою мать.
Короче, занимайся оцією рибою.
<laughs> Короче, занимайся.
Я такої риби не бачив ще.
Ти все трудно. Ну ти бачиш, що воно взагалі не било?
Да вона просто лупанула, і ти чуть з лодки не випав.
У сторону <laughs> так пошло, думаю, що воно кущ якийсь. Ні, я бачу, там щось сплило. Далеко, блін. Просто воблер був у мене відпущений метрів на 40, мабуть.
А що по кольору? Кислота?
Ні, блін, не тот самий, натурал.
А, це ти поставив ота, що мужик сказав, що вона натуралку не бере. Дивися, блін, вона лодку перекусить. Там хавало таке, що.
<laughs> Лодку, каже, перекус.
Не спіши, бери тепер ліпгріб, інструмент, бо така риба це. Як ти казав, таку взяв одненьку.
<laughs> І поїхав додому, да?
Да ні, ця перчатка це стрьомно на таку рибу брати. Вона її перекусить.
Да не перекусить, не сси.
Ага.
Все в порядке. Главное,
Бери ліпгріб і ножниці.
тихо.
Бажано длинні, того що на короткому.
Сейчас будем шукать. Тихо, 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 тихо. Ти що, дурна чи що?
Дивися, бо зараз вискочить, <laughs> блін.
Обмазала мене, блін, дура. Лежать.
Так, я тут скинув цю.
Давай я його сюди зацеплю.
О, да, на ту сторону.
Дурновате, блін. Замазало мене всього, блін, в свою слизь.
Так, ну. Оце риба, конечно.
Блін, а куме, дай сюди десь приліплю поки.
Ось сюди давай, мені спереді став. Опа. Да, конечно.
Ну, тобі й троль, да?
Зараз ми туди ще підемо, станемо, покидаємо. Ну так, а слухай, а як така риба должна клювати? Як корч. Це ж не мелоч якась там пузата, яка здьорг-дьорг, там ще щось. Що це за прибор?
Фу, блядь. Дай хоч дихання перехвачу. Десь отут воно у мене должно бути. Зараз буду шукати. Тут, наверное.
Откривай. Поцепи лібріп на оцю штучку. І все.
Так. Ось одна херня є якась.
Це якась із детського міра для тої щуки, слухай.
Та немає у мене другої.
Нема?
Ось все.
Щас ми будемо робити харакірі їм.
І ось все. І ось все.
О, сразу кантер. Все по-дорослому. Ну, з Богом. Давай. <laughs> Як там скальпель?
Сука.
Ножик. Вдівай рукавиці. Во. Ти що, ти що? Мужики нас бачать?
Мужики на берегу якраз стояли.
А.
Ви бачили, що ми щось кричимо тут, блядь?
І нас уже трошки однесло. Так.
Якщо чесно, я в шокованому стані трохи, що вона тут взяла.
Візьми її захавало.
За костю треба її тебе взяти якось. За костю.
Не подимай її, мені страшно.
<laughs> Каже, мені страшно. А мені що, не думаєш?
Так слухай, ти подсака, ручка коротша, чим вона, блін.
<laughs>
І ти так її, ну, небезопасно запускав. Вона могла воблером зацепитися за сітку. І куди ж таким. Це не подсака для такої риби.
Ну так.
На, бери ось збоку вже, хапай її. Хапай, бо. І потихеньку будеш. Ю-майо. Я думаю, давай якорну матузку до неї прив'язувати. Я не знаю, куди її в сумку ложиться.
Сумку.
В сумку? Це.
Та які в неї зуби нахуй, їбать.
Ліберіп не хоче захватувати. Давай, може, я не знаю як. На, ну. Блін. Рискуєш, рискуєш, кум. Візьми пласкогубці. Лучше все пласкогубчиками.
Взяла вона його конкретно.
Дай хоч за кукана потримаюся. Оп, ага. О, витягнув, да? Так.
Да, тільки.
Воблер потихеньку, щоб не зацепився. Лучше викинь воблера, бо ну його нафіг.
О, держу.
Держиш?
Так.
Я потримаю трохи. Бо в мене минулу рибалку.
Тримаєш?
Та трохи тримаю, не знаю. Вона вже ж притомилася чуть-чуть. Так, от пустив, пустив. Ё-моё.
Махіна, да? Бля, це ще.
Я тебе щас зафоткаю з нею. Опасно подумаєш, що ти хорошо її тримаєш, да?
Слухай, кум, давай селфіться. А ну, покажи їй на витягнуті руки.
Фу, блядь.
Оце тобі закриття сезону, да? Знаєш, як це називається? Рибалка одного клювання. Да цепляй її всім, чим можна.
Їбать, мене ж рука однієї болить.
А ну розверни її так до мене в мою сторону. Ні, гривай до себе. Ти що, ти що? Вона більше за ширину лодки, блін. Клас. Останній, друзі, закид. Бачите, сонечко вже сідає. Що вам сказати? Рибалка сьогодні була супер трудова, але кумець молодець. О, даже в рифму сказав. Узяв на тролінг таку щучку. Цілий день, що не робили, ходили, кидали, по ехолоту рибку рисує, рибка єсть, виставляємося, кидаємо, що не даємо, не хоче. Абсолютно. І навіть зараз ось ми стали на місці, де от косяк риби стоїть, і є три пастуха, таких хороших, прорисовує, ну гарних, показує ехолот, а не бере. Так що будемо завершувати нашу рибалочку. Провів сьогодні день з кумом. Що може бути приємніше, да?
Стопудов.
І я так думаю.
Риба не головне, ми так рідко зустрічаємося.
Тому до наступних рибалок.